Сильнішого не виявили. У восьмому турі УПЛ рівненський "Верес" на виїзді зіграв матч проти київської "Оболоні". Гру команди розпочали активно. З перших хвилин за рівнян двічі небезпечно пробивав Денис Ндукве. Спочатку за меж штрафного майданчика нападник виконав дальній удар, а пізніше у штрафному майданчику суперника пробивав головою після скидання м'яча від партнера. Втім, обидві спроби виявилися невдалими. Змогли досягнути бажаного та відкрили рахунок рівняни на 14-й хвилині завдяки помилці суперника.
Денис Ндукве міг забивати, але Вадим Сташків команду рятує. Ще одне вкидання за бокової. Момент! І м'яч опиняється у воротах. Це 1-0. 1-0 і гол зараховано.
Аби відігратися, господарям багато часу не знадобилося. На 28-й хвилині у ворота своєї колишньої команди ефектно забив Василь Курко.
Єлієн готує подачу, є навіс. Непогана спроба, але тут лише Кайціпот. Кайціпот вибиває удар за меж штрафного, і це гол! Оболонь зрівнює дивовижним дальнім ударом.
Через декілька хвилин після забитого м'яча не зміг продовжити допомагати своїй команді Денис Ндукве. Гравець отримав ушкодження та до завершення першої половини зустрічі покинув поле. Його замінив Георгій Куція. У другому таймі господарі також зробили вимушену заміну. Внаслідок боротьби на другому поверсі травмувався Іван Нестеренко. Йому на заміну вийшов Сергій Суханов. Після змін на полі потенційну гольову нагоду рівняни змарнували на 67-й хвилині. Владислав Шарай віддав прострільну передачу на дальню стійку, однак Ренайдін вдарив у зовнішню сітку воріт. Ще один небезпечний момент гравці Вереса не реалізували на 75-й хвилині. Після скидання від Самуеля Нонго м'яч підхопив Сергій Стень та пробив по воротам. Удар парирував голкіпер Оболоні. Втім, м'яч рикошетом продовжив летіти у площину воріт. В останній момент шкіряного вибив Дмитро Семенов та врятував свою команду від пропущеного. Наприкінці матчу свої шанси вийти вперед мали і господарі. На 85-й хвилині Ігор Прокопенко дальнім ударом влучив у стійку. Далі м'яч відскочив на Артема Кулаковського. Однак півзахиснику завадили успішно зіграти на добиванні. У підсумку, попри шанси обох колективів, матч завершився з рахунком 1-1.
І так всі бачили перший тайм, гарний початок. В принципі, півтайму навіть непоганих, контролювали гру, забили гол. Далі трішки збавили десь і втратили вже цей імпульс, який був до кінця тайму. Вирівнялась гра, ми вже більше десь від оборони грали, але, в принципі, непогано. Другий тайм, особливо кінцівка, якраз заключних 15-20 хвилин, ми вже десь тут трішки просіли, більше думали про захист.
Бойова гра, ми готувались до досить непростої команди, розуміли, який поранений звір до нас їде, якщо можливо так сказати.
І розуміли, що буде дуже тяжка гра. Готувалися і, здається, нам трошки не вистачило.
Після нічиєї у Києві Верес продовжує займати 12-ту сходинку у турнірній таблиці, маючи в активі 8 очок. Максим Остапець, телеканал ITV Media Group.